Житомирянин Андрій Баленков під керівництвом тренера Віктора Налейкіна здобув срібло на чемпіонаті світу з жиму лежачи у ваговій категорії до вісімдесяти трьох кілограмів.
Finishing the lead on the she gets that one. Liking the way this part move, staying at the two seventy-two. I can he knows he can press that block.
З результатом двісті сімдесят кілограмів атлет поступився спортсмену з Японії Даїкі Кодамі, який вижав двісті сімдесят п'ять кілограмів.
You can see guys in the background there, two options
Змагання відбувались у південноафриканському місті Сан-Сіті. Андрій розповідає, що для нього це шостий чемпіонат світу. Спортсмен каже, що цього разу, як ніколи, нервував і налаштовував себе тільки на призове місце.
Відповідальність була дуже висока. По-перше, в країні зараз війна, і ти представляєш країну на міжнародному рівні, і ти маєш показати обличчя країни в першу чергу і якимсь чином, хоч на е, якісь міліметри приблизити перемогу, якесь натхнення людям дати. Тобто не можна було ні в якому разі опуститися нижче призової трійки.
Андрій розпочав займатися пауерліфтингом з п'ятнадцяти років. Сьогодні тренує і дітей, і дорослих. Чоловік розповідає, що розпочинати займатися цим видом спорту можна з дванадцяти років. Вікових обмежень майже не існує.
Тут такий спорт цікавий. Тут, в принципі, витривалість не треба. А реакція, як в боксі, як, допустим, в силових якихось, теж не треба. Тут е, треба е, зв'язки дуже сильні, розвинуті, і треба координація руху дуже сильна. Приходять в цей спорт і в двадцять, і в двадцять п'ять. І в мене навіть є вихованки, які пізніше приходять в двадцять вісім тридцять, там певний термін прозаймаючись там три, чотири, п'ять років, можуть претендувати на призову трійку на чемпіонаті України.
Андрій Баленков каже, що через два місяці братиме участь у чемпіонаті Європи у Франції. Також Андрій планує представляти Україну на чемпіонаті світу з пауерліфтингу у дві тисячі двадцять четвертому році. Тетяна Скоростенська, Олександра Циплюк, Суспільне новини, Житомир.